Привіт, мої золотенькі! Інформація з потоку. Обов'язково залишаємо вподобаєчку, пишемо у коментарях слово «приймаю». Знаєш, ти наче зараз дуже відчуваєш багато енергії, таку свободу, така активність прямо відчувається, але ти не до кінця бачиш всі можливості біля себе. Таке враження, наче відчувати відчуваєш, але всі до кінця свої можливості ти не можеш використати. Давай подивимося. Знаєш, ти зараз застрягла на одному місці, наче чекаєш. На поготові чекаєш. Готова до такого, знаєш, супротиву із подіями у твоєму житті, але дуже важливо зараз просто обрати шлях. І не обов'язково зараз боротися з подіями, з життям. Просто обери свій шлях, чіткий шлях, бо перед тобою дуже розмита картина, і через це ти готуєшся до якоїсь боротьби. Не потрібна тут боротьба. Обери чіткий свій шлях зараз. І дуже поступово, дуже помірно починай рухатися, рухатися до своїх бажань, до своїх мрій. Ти дуже харизматична особистість, в тебе дуже багато енергії. Знаєш, ти можеш повести за собою людей. І ти стоїш на початку чогось нового, але для того початку зрушення з місця, так, активації нового проєкту, нового знайомства, так, треба відкрити своє серденько, не закриватися, дати можливість собі бути і брати від життя максимально. Будь чесною з собою і прийми рішення, в яку ти зараз хочеш іти сторону. Якщо ти будеш зараз включатися у провокації, якщо ти будеш ображатися на людей, повертатися до тих ситуацій, які вже тобі не потрібні в житті, які ти закрила, які ти проговорила, ти будеш не на крок вперед, а на крок назад. І зараз це дуже важливо зрозуміти, тому що саме енергія боротьби, вона тебе зупиняє таки. Ти повинна знайти баланс, розвантажити себе, не брати на себе зайве для того, щоб зараз піти вперед, використати свій потенціал, свої можливості творчі. Треба розвантажити, ще раз кажу, себе. Зверни увагу на свою інтуїцію. Що вона тобі зараз говорить? Ти дуже багато чого зможеш відчути, але треба залишити деякий